Свідкам героя або невтіка потрібно терміново придумувати якісь нові гучні комплімани для нього, тому що, виявляється, не просто втік би, а здриснув би аж бігом, якби просто міг. Цими днями широко обговорюється шматок інтерв'ю Вадима Пристайка, в якому він розповідає, що напередодні повномасштабного вторгнення вони готували локації Великобританії для евакуації влади. Готувались відкрити рахунки, аби перевести туди державні кошти, і навіть готувалися перевести інформаційну обслугу президента. Слухаємо.
Напередодні повномасштабної війни була інформація про те, що за кордоном готувалися резервні локації для української влади на випадок, ну, якщо, не дай Бог, Київ би не витримав. Чи правда, що ви в тому числі приглядалися до офісних приміщень у Лондоні от на такий випадок для української влади?
Ми вели розмову з британським урядом, ми приглядали до локацій, ми відкривали рахунки на випадок необхідності заховати державні кошти за кордоном. Ми допомагали евакуації всіх електронних ресурсів, реєстрів земельних, цивільних, бізнесових, податкових, допомагали переведенню банківської системи України і навіть телебачення і радіовіщання, включно з приватними компаніями, в хмару комп'ютерну, що вдалося нам, допомогло врятувати взагалі.
Чи Вадим Пристайко – це якийсь кремлівський ІПСО? Та ні, це член команди Зеленського, він був міністром закордонних справ при ньому, він був послом Великобританії. Просто прийшов час, коли оце неначасництво, цей продукт страшної внутрішньої пропаганди уже не заходить. Уже цю зрадоту страшну не можна підмести під будь-який килим, і цієї інформації з кожним днем буде ставати все більше. Так от, панство, чому ми з вами такі херові президенти? Ми ж всі президенти, а чому нас не попередили? Спокійно, без істерик, без нагнітання, не сказали, ситуація більш ніж серйозна. Просто мінімально про себе подбайте, аби були кошти, аби були документи при купі. В кого немає авто, домовтеся, щоб при потребі вас відвезли в якесь безпечне місце. Огляніться навколо, якщо самі не можете подбати про неповносправних людей, повідомте про них, подбайте про тварин, загалом про діточок, про дитячі будинки, про людей неповносправних, про людей літніх, старих, глухих, сліпих і лежачих потрібно було дбати, не питаючи у них. Потрібно було дбати про музеї, цінності і літак «Мрія». Цього всього не сталося. І ви знаєте чому, і я знаю чому, з першого дня повномасштабного вторгнення. Тому що сценарій був такий. Пригадуєте, все спокійно, все під контролем. Це нападають на ваші нерви, а не на наші землі. А далі утром зайдут братишечки в парадной форме. Кто-то, к сожалению, станет шашлыком. Многие, очень многие не пройдут фильтрацию. А дальше все будет хорошо. Майские шашлыки и День Победы. І все по колу. І все по колу.